Псалом восьмий для диригента хору на інструменті Гатійським, Псалом Давидів Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами, з уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу твої небеса, діло пальців Твоїх, місяці й зорі, що Ти встановив. То що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш, а однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою, й величчю ти коронуєш його, учинив ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив. Худобу дрібну та биків усіх, а також степових звірів диких, птасто небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Боже, яке то величне на цій землі Твоє імення!»